Є духи, і вони восстають. І Бог впоследствии каже: либо війна, либо голод, либо епідемії. І зараз скаче чорний вершник вслід за війною, і духи проявляють себе. І ми бачимо, людей зараз цікавлять блогери, які заробляють на нас гроші. Пастор чітко показав любостяжання в основі гордості, непокорства, злословити вишніх, відкривати рота на всіх. І за це все люди предстануть на суд. І вибір стоїть за кожною людиною, де вона буде. І тому ми повинні жити по духу, по Слову Божому. Зараз багато лжевчителів, які вчать по-своєму. Лжевчителя несуть єресь, і тому ми повинні слухати тільки Божих людей, у яких є плід і результат. Ісус сказав, все пізнається по плоду. І зараз світ ограничує Божих людей.